Традиційний всеукраїнський турнір Олега Онищука з вільної боротьби пройшов у залі спорткомплексу Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Участь у змаганнях взяли сто сімдесят п'ять учасників з міст України, Молдови та Росії. На думку організаторів, такі турніри популяризують та розвивають вільну боротьбу в Україні.
Змагання проводяться у нас серед молоді дев'яносто третій дев'яносто п'ятий роки народження та серед жінок. Склад учасників дуже сильний, є чемпіони Європи, чемпіони світу серед молоді і серед дорослих. Є учасниця Олімпійських ігор в Лондоні Жолобова Валерія, представниця Росії, яка на Олімпіаді посіла п'яте місце. Спортсмени, які на Олімпійських іграх юнацьких, Ліорда Юлія Молдова та Станкова Каріна, яка на Олімпіаді за Україну в Сінгапурі зайняла третє місце.
Спортсмени, що прибули на турнір із сусідніх держав, запевняють, саме на таких змаганнях поліпшується рівень підготовки, адже змагатися доводиться із титулованими суперниками.
Ожидания какие? Общение, знаем сильную школу украинскую, поэтому мы здесь постоянно то во Львове участвовали, то в Херсоне, вот первый раз в Хмельницком. И очень довольны по составу и по качеству борьбы. Польза взаимная, я думаю.
Выиграла пока все встречи, теперь осталось только завтра.
За підсумками журі, у фіналі хмельничани вибороли три перших місця – це жінки у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів Ольга Корольчук та до сімдесяти двох кілограмів Наталія Драчук. Перемогу поміж юніорів до ста двадцяти кілограмів здобув хмельничанин Андрій Власов. В активі подільської команди є й срібні та бронзові нагороди.